Всім привіт! Це моє перше відео, де я буду проходити мапаки. Перший мапак буде ось цей. Погнали пробу. Ай-яй-яй. Перший путки зразу проіграв. Нічого, нічого буває. А якщо не тренував ні разу, то це я початок я перший раз не граю взагалі. Бо того раніше навіть я не грав. Навіть ем, два точка один не грав. Хіба зараз почав. Ладно. Проводимо мовчання. Так, кораблик. Ну, кораблик тут не є сильно тяжкий. Зараз так сказав, приіграю. Так повезло з травними шипами, йой. Відео буде видно довге. Хоч як би не хотілося довгим робити, воно буде довге. О, ми якраз перший мапак ще за той час закінчили. G G. І другий level з мапак. Надіюсь, він буде тяжкий, бо я не хочу довго час на ньому тратити. Оці стрибки я не люблю такі. Добре. Попробуємо знову. І мені цікаво буде знати, подобається, коли я проходжу мапаки або демони, або ще щось. Якщо так, то під постом в телеграмі напишіть, чи добре в мене виходить і чи треба буде ще робити. Ми їдемо далі. ікс три. Швидкість.
Шарик. Останній майже. Мені здається. Та останній. А ні, ще кораблик. G G. Другий level пройшов. І лишається останній level, який я пройду в сьогоднішньому відео. Flappy, <laughs> як не Flappy Birds. А ні, я такий level не люблю. Я проходив отдельно. Я таки не люблю взагалі левели. Фух, прийшов. Та, треба потратити багато часу, то аж двадцять хвилин. Не хотів все записувати. На даний момент ми закінчили цей пак. В наступному відео я буду проходити ось цей пак. Не знаю, коли воно вийде. Побачимо. Ну а так, всім удачі, всім хорошого дня, вечора чи ночі. Що у вас там зараз? Всім пока.